Вигнати Росію із Сирії. Європа налагоджує зв'язки з новими лідерами арабської країни та шукає аргументи для послаблення впливу країни-агресорки на Близькому Сході. Яка доля військових баз РФ у Сирії і чому ЄС поки що не довіряє новій владі в Дамаску? Про все детально у матеріалі нашої міжнародної оглядачки Світлани Чернецької.
Росія ризикує втратити свої військові бази в Сирії. Про це пише видання Bloomberg. Мовляв, Європейський Союз працює над зменшенням впливу агресорки в Дамаску та й взагалі на Близькому Сході. Захід все ще з пересторогою ставиться до фактичного очільника Сирії, лідера ХТШ, адже через минулі зв'язки з Аль-Каїдою це угруповання у списку терористичних в США, ЄС та Великій Британії. Втім, Брюссель вже налагоджує дипломатичні канали і навіть відправив у Сирію головних дипломатів країн-важковаговиків Німеччини та Франції. Міністерка Бербок прямо заявила, що Москві пора покинути свої військові бази в Сирії. Йдеться про морський порт у Тартусі та авіабазу в Хмеймімі.
Сирія не має знову стати пішаком в руках іноземних держав чи експериментом для радикальних сил, таких як ІДІЛ.
Syrien darf weder erneut zum Spielball fremder Mächte noch zum Experiment radikaler Kräfte wie des IS werden.
Це не тільки в інтересах сирійців, які так довго сподівалися на свою свободу, але також і в наших інтересах європейської та німецької безпеки.
Das ist nicht nur im Interesse der Syrinnen und Syrer, die so lange auf ihre Freiheit gehofft haben, sondern das ist auch in unserem eigenen
Ще до приїзду дипломатів з ЄС Дамаск відвідала українська делегація. Міністр Сибіга теж відверто говорив про видворення російських військ та активів із Сирії. Це стало би потужним ударом для російського диктатора, бо не лише зменшить вплив Москви на Близькому Сході, але й ускладнить військові операції в Африці. Бази в Сирії були головними логістичними центрами регіону, які буде, якщо не неможливо, то дуже важко замінити.
Що відбувається на цих базах, досі до кінця не зрозуміло, але, мабуть, буде справедливо сказати, якщо РФ хоче втримати ці активи, то надавати притулок вигнанцю Асаду було не найрозумнішим кроком.
The state of the base is still a little bit unclear, but I think it's probably fair to say that if you're wanting to hold on to those assets, the air base, there are other Russian military bases in Syria too. Giving exile and refuge to Assad may not be the smartest move in the book, because if you're going to negotiate with Assad's successors, the fact you're harboring, looking after him at home, letting him join the smart country clubs in Moscow, isn't the best possible look.
Бо якщо ви збираєтеся вести переговори з наступниками Асада, то і факт, що Кремль переховує його, це не найкраща позиція для перемов. Але, мабуть, Асаду не було куди більше втікати, а Росія вважала, що має відплатити за його відданість.
So, it would look to me like it's a knee-jerk calculation made in Moscow, probably because Assad can't find anywhere else to go, and Russia feeling it should repay its loyalty.
Хоча ми всі, напевно, знаємо, як Москва відплачує за лояльність до режиму останніми роками.
But I think listeners will know how loyalty to the regime in Moscow has played out over the last few years.
Асаду, певно, потрібно уникати багатоповерхівок та відкритих вікон.
So, Assad should probably stay.
Для попереднього режиму Асада РФ була не лише військовою, але й торговельною союзницею. Тепер Захід шукає, чим замінити російську нафту та продукти. Київ, зокрема, вже надіслав перше доправлення українського борошна замість російського. Втім, питання військових баз в Тартусі та Хмеймімі залишається відкритим. Москва досі не втрачає надій залишитися, а Дамаск не поспішає ці надії розбивати.
So I think the West is in a relatively good position to try to help HTS establish it's not going to be a secular government, but it would be an Islamist pragmatic government.
Я вважаю, що Захід перебуває у відносно гарній позиції, щоб допомогти ХТШу встановити уряд. Навряд чи це буде світський, але принаймні ісламістський прагматичний уряд. Побачимо, як розвиватимуться події далі, але, приміром, питання двох російських баз є свого роду лакмусовим папірцем, перевіркою того, якою буде тенденція у світовій політиці щодо Сирії.
And we'll see what happens in the next month or so. But the base issue, the issue of the two Russian bases, is a kind of litmus test of the way the trend in world politics will lean in Syria.
Аналітики все ще не беруться прогнозувати, якою буде нова сирійська влада. Ситуація в країні залишається нестабільною, зокрема, тривають збройні зіткнення. Доволі красномовною виявилася перша зустріч лідера Ахмеда Аль-Шараа з європейськими міністрами, бо він подав руку для привітання з Жаном Ноелем Барро, але не з Анналеною Бербок. Дипломатка була готова до цього, бо для мусульман такий фізичний контакт з чужими жінками вважається неприйнятним. Але це вказує на проблеми з правами жінок та свободою суспільства, наголосила Бербок. І запевнила, що в ЄС готові послаблювати санкції проти Сирії, якщо побачать позитивні зрушення в політичному процесі. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.